Кофті легесенькій, курточки. Ну, ми, Анатолій на другий день дежура, я ночі вечором собираюся. Перед цим таке інтересне, я стою на кухні і чую таке відчуття, що на кухні вроді голоса такі йдуть. І каже, готов, багато здоби, багато. Я дивлюся, ушко одне, протерла друге, не можу поняти. Ну, я ж завела тісто, напекла все, і це вечором дзвонить сестра. Їхати туди, я питаю, де він, каже, ну далеко, там у промзоні не пускають. Питаю з братів, як туди добратися, ніхто каже, бо там пости нас піймають. Ну, я заказую таксі, мужчина пожилий, і розпитує мене, куди ви їдете? Я говорю, така й така ситуація. Приїжджаємо, але ви, каже, мене зачекайте, бо назад дуже далеко йти до дороги. Я підходжу, і там жінка видає, а він ще перед цим мені каже, ви мені ножика маленького положіть, тільки замотайте, бо якщо ножика знайдуть, мені гурать хліба нема чим різати. Він заказував хліб, то ту яєць же він не їв, бо все було свинину, як ви розумієте. Кажу, ну хорошо, я тобі таке положу, що ти зможеш поїсти і не будеш голодний. І тут забираю цю сумку, і я йду і молюсь, Господі, кажу, тільки ти один єдиний можеш допомогти, щоб у цій сумці не рились. Він приносить цю сумку, ставить і починає, що там дивиться. І тут тривога. А цей брат каже, я стою і кажу, слава Богу. Він каже, ну побігли в убіжище. В общем, все пройшло, після того і пройшло буквально неділя, ну знаєте, так як він віруючий, відказувався від всього, від прийняття присяги, ніяких документів не підписував. Вони до нього погано відносилися, температура до 40 дня три, і його забрали в госпіталь. В госпіталі він пролежав, пролікувався. І підходить, він говорить, моліться, бо я надіюсь тільки на Господа. Підходить один воєнний і каже, ну як ти віруючий, ти ж, мабуть, умний, ти вмієш на комп'ютері? Він каже, да. Взяли його у часть там, він бумаги оформляв тим, хто на інвалідну і все. А це буквально недільки три тому назад він мені пише смс-ку. Я в Сумах, мене перевели, дали мені вже характеристику, що я можу працювати з комп'ютером, оцінили мої здібності. І я дуже радий за всі почуті молитви, дякую Богу і прославляю. Ну, одне, над чим я задумався, що мене там слухали про Бога, і тут я буду свідкувати. Так що це такий досвід у нас був. Так що слава Богу.